Подружко, привіт! А ти теж вже почала замислюватися над тим, ким хочеш стати, коли зовсім виростеш, або на який факультет поступатимеш? Звичайно, багато хто хотів би у Гріфіндор, але в реальності доведеться вибирати щось інше. Якщо ти зовсім не знаєш, ким хочеш стати, придивись до своїх хобі та того, що тобі подобається робити. Якщо тобі це заняття до душі, можливо, тобі сподобається навчитися докладніше цьому в університеті. Намагайся не сприймати близько до серця бажання твоїх близьких людей. Моя сестра пішла вчитись на економіста, бо так їй сказали батьки. В результаті вона просто втратила 4 роки свого життя і тепер, звичайно, працює не за спеціальністю. Мама може тобі сказати поступати на юриста, бо так престижно, тато на програміста, бо сам мріяв цим займатися все життя, чи його друг на цьому добре заробляє. У цій ситуації важливо вислухати всі думки, але все ж таки треба прислухатися насамперед до себе. І якщо твоє рішення не буде збігатись з рішенням батьків, наприклад, дуже хочеш стати психологом, а батьки вважають, що ти маєш йти на економіста, та просто сама збери необхідні документи і подай їх і на економіку, і на психологію. Побачивши таке прагнення, батьки з більшою ймовірністю приймуть твоє рішення. Ще один спосіб визначитися – подумай про те, що тобі легко дається у школі чи на додаткових заняттях, що саме тебе приваблює в улюблених заняттях. А ще можеш написати список предметів, які тобі подобаються, та подивитись в інтернеті, на які спеціальності ти можеш поступити, якщо їх здаси. Можливо, ти знайдеш щось привабливе для себе. Головне, пам'ятай, не обов'язково вибирати заняття на все своє життя, адже протягом життя твої інтереси можуть змінюватися, і ти маєш право поміняти роботу, навчитися чогось іншого або навіть знову відучитися в університеті. А ще є багато курсів, які ти можеш відвідувати і навіть паралельно з універом отримувати знання з зовсім іншої області. Отже, якщо ти вибрала піти на журналістику, а в результаті перегоріла і захотіла щось інше, це цілком нормально, адже складно в підлітковому віці вибрати те, чим ти займатимешся все життя. Та й не потрібно, просто обери те, чим ти хотіла б займатися найближчі 5 років, а потім буде видно. А ти вже визначилася, ким хочеш стати, що допомогло тобі зробити вибір. Поділися з дівчатами у коментарях. Якщо тобі сподобалось відео, став вподобайку і підписуйся на канал. Це був канал "Вже доросла для цього". Ще побачимось!